Друзі, всім привіт! Сьогодні буду пекти пірожки з різними начинками. Спочатку замісимо тісто, а про начинки пізніше. Я вже дещо підготувала. І для тіста я просіяла півтора кілограма пшеничної, пшеничного борошна вищого гатунку. Додаю одну столову ложку солі з гіркою. Все перемішаю. Потім зроблю невеличку ямку. Сюди додам одну столову ложку цукру. До речі, якщо ви хочете тільки з солодкою начинкою робити, можна цукру додати три ложки, наприклад. Я буду робити і з солоною, і, можливо, з солодкою, ще навіть не віри-, не вирішила. Так, цукор ми перемішали з борошном. Додаю одну склянку на двісті п'ятдесят мілілітрів тепленького молока, не гарячого, не холодного, а тепленького. тридцять, десь тридцять п'ять градусів. Перемішаю це все з борошном. Так, запам'ятали, що двісті п'ятдесят мілілітрів. До речі, можна замінити на воду, на сироватку, на будь-що. Я взяла цього разу молоко, тому що є. Так, все ось так зробили таку е, мішанку молока з борошном та з цукром. І тепер додаємо дріжджі. У мене дріжджі пресовані, тут шістдесят грамів. Якщо ж брати сухі, то їх буде в три рази менше. Це десь вісімнадцять-двадцять грамів на півтора кілограми борошна. І це все також з дріжджами ще перемішаю добре. Якщо ви в дріжджах не впевнені, то зробіть окремо таку опару. Я знаю, що це дріжджі хороші, тому відразу в мисці, щоб не бруднити зайвий посад. Все, і залишаємо при кімнатній температурі, щоб наші дріжджі запрацювали. Так, друзі, бачите, дріжджі запрацювали, навіть уже вийшли з ямки мої, перемішаємо їх з борошном, перемісимо. І сюди ж вбиваємо два яйця. Яйці, борошно. Все має бути кімнатної температури, тоді швидше і краще підходить тісто. Перемішаємо яйця добре. І поступово підливаємо знову ж таки теплу водичку, десь тридцять три — тридцять п'ять градусів, не більше. І підмішуємо в тісто. Другий, друга склянка у нас пішла вже.
Ітого сімсот п'ятдесят мілілітрів рідини. У мене двісті п'ятдесят мілілітрів молока та п'ятсот мілілітрів води. Але бачите, що борошно буває різне, тому дивимося по борошну, щоб вся, все борошно зібрало, бачите, ось так, щоб не було сухого борошна. Так, і тепер спочатку я додам вершкове масло. Я сто грамів вершкового масла розмягчила в мікрохвильовій печі. Додаю до тіста і вмішую масло в тісто. Далі додамо на руку половину цієї олії. У мене тут сто мілілітрів, я п'ятдесят мілілітрів десь додаю і вимішую вже з олією. З олійкою вимішуємо до тих пір, поки тісто перестане приставати до миски. Бачите, воно вже майже не пристає, але ще трішки потрібно підмісити його. Так, друзі, тісто ми вимісили. Тепер викладаємо його в миску, змастимо зверху олійкою. Можна також притрусити борошном, а не олійкою. Накриємо рушничком і відправимо в тепле місце для підйому. Для начинки я вже стушкувала капусту. Тут цибуля, капуста квашена та капуста свіжа. Вона вже охолоджується. Далі мені потрібно, ось відкрила баночку грибочків маслят або маслюків. І зараз їх поріжу, і дві цибульки, і також підсмажу грибочки з цибулькою на, верш... на, на олії. Друзі, з начинкою фантазуйте, що в кого є в холодильнику. Можливо, нема маслят, є шампіньйони, нема шампіньйонів, картопля підійде. Я все, що зібрала в себе в холодильнику, те і буде в мене начинка.
І в коморі.
Гриби, які побільші, я порізала, а ці, які малесенькі, залишила ціленькими. І зараз наріжу цибулю. І в мене тут залишки олії. Підсмажу спочатку цибулю, потім грибочки. Цибульку підсмажимо до золотистого кольору. І тепер додаємо грибочки. Гриби консервовані були вже підсолені, тому солі я додавати не буду, а додам тільки трішечки меленого перчику. Зовсім небагато. І поки грибочки смажаться, ми наріжемо на тонесенькі шматочки м'яско, яке ми відварили заздалегідь.
Так, друзі, поки ми займалися начинкою, бачите, як тісто наше підійшло, але йому потрібно зробити обминку, тому що коли тісто бродить, в ньому з'являється вуглекислий газ, а він не дає дріжджам працювати. Потрібно збагатити тісто наше киснем, тому обов'язково потрібно робити обминку. Обминку робимо перший раз ось через сорок хвилин, а після другої обминки вже відразу можна виробляти пироги або пиріжки. Бачите, як воно пищить? Це все скопився вуглекислий газ. Тому я його обімну один раз і відправлю ще один раз підійти на хвилин двадцять. Все, тут і грибочки підрумянились, поки тісто буде другий раз підходити, вони охолонуть. Ну і, друзі, щоб змастити наші пироги, я взяла одну чайну ложку меду, одну чайну ложку горчиці, одну столову ложку добру, навіть десь півтори томатного соусу і перемішаю. А за бажанням можна замінити це на майонез або на будь-який соус, який ви бажаєте. Цього разу я вирішила ось такий соус зробити. Ще додам якісь травки, хмелі сунелі, наприклад, або італійські, італійські травки. Ну, ось візьму десь чайну ложку хмелі сунелі цього разу. Тісто підійшло вдруге, і ми знову зробимо йому обминку. Бачите, яке воно пухке та гарне. Аж пищить. Я, друзі, вирішила зробити один пиріг відкритий великий і зрешту тіста поменше. Тому на великий пиріг беру, ну, дивіться, орієнтуйтесь на розмір вашого дека. Це поки що відкладаємо тісто в сторону. А це підмісимо та розкачаємо качалкою. Бачите, воно ще таке м'яке, ще навіть трішечки липне до рук. Якщо тісто липне до рук та до столу, то просто підсипемо борошна і розкачуємо качалочкою. Так, деко я, як бачите, змастила смальцем і викладаю тісто так, щоб були невеличкі бортики. Змащу нашим соусом І викладаємо, що душа бажає, <laughs> що, що ви знайшли в своєму холодильнику. У мене тут трішки відвареної курятини. Кладу ось так по колу. Далі також по колу кладемо грибочки, які ми підсмажили з цибулькою, щоб в кожному сегменті, коли ми будемо розрізати, всім дісталося і грибочків, і м'яска.
І кусати будуть по черзі різні смаки, поки доберуться до м'яса.
Так, грибочки за грибочками тут у нас відварена свининка, викладемо також по колу. Центр прикрасимо грибочками. Далі, за бажанням, можна додати огірочків квашених. Так. І не вистачає ще томатиків, які знайшла в морозильці, томати чері. Також додамо, щоб в кожному сегменті потрапила помідорка. Ось так. Ну тут у мене ще, друзі, пару кілець перцю болгарського. Також сюди піде, раз вже розморозила. Ну, і я ще додам цибулі. Цибулю візьму сирову. Я нарізала кільцями і ось так окремо кілечки порозкладаю по всьому пирогу. Ну, ось і все, друзі. Якби це у нас була піца, можна було б ще притрусити сиром і класти в духовку. Але це у нас буде пиріг, тому ми зробимо ще верхівку. І для верхньої частини мені потрібно в два рази менше тіста, ніж я брала на дно. Ось приблизно стільки. І також качалкою розкачаємо в тонесенький пласт. У мене ось такий ніж є, і розрізаємо на полоски. І полоски викладаємо на пиріг. Зайве видаляємо і полоски ось так під низ. Ці кінчики полосок ось так заправляємо ложкою всередину, по кругу йдемо. Ну от і все. Наш великий пиріг відкритий готовий. Дамо йому підійти. І тепер залишилось поділити на маленькі пиріжечки. Для цього змащую трішечки олією ручки. І в мене так вони на око. І знову, друзі, злегка підмісимо. Ну і, друзі, розкачуємо.
Вже не дуже велике коло. Так, робимо невеличкі надрізи з одного боку та з іншого. За бажанням знову ж можна змастити нашою пастою, нашим соусом. І я буду додавати, в мене тут капуста, одну ложку, вже не змішувала, можна змішати, звичайно, з грибами. А я так покладу капусту та грибочки. І робимо такі відкриті пиріжки, підвертаємо це під низ, тут злегка защипуємось так і викладаємо на деко. Так, надрізаємо, змащуємо. У нас залишилось м'яско, друзі, сюди підійде і ковбаска.
Що є, то й підійде.
Так, інколи ми з картоплею дуже смачно, з яблучками, з гарбузом. І викладаю м'яско також сюди. От. Можна навіть ще й пару огірочків у нас тут залишилося. Також буде у нас як
Як лаваш у пиріжки.
<laughs> відстань трошки залишаємо. Ну і третій спосіб ще, друзі, у нас відкриті пірожки будуть. Це вже також капуста. Викладаємо залишки. Далі викладаємо м'яско, грибочки. Далі оці краї підвертаємо. От, і ось тут скріплюємо. І з цієї сторони також підвертаємо, робимо такі бортики і скріплюємо. Тут закріплюємо, викладаємо знову ж на деко грибочки. Так. Ну і останнє у нас вийде три дека. Все, нехай також підійде. А ми тим часом підготуємо жовток і одну столову ложку молока. Змащу яйцем з молоком і тільки потім ввімкну духовку. І поки духовка буде розігріватися, яйце злегка підсохне і тоді буде мати такий глянцевий колір.
Так, за бажанням, друзі, можна присипати кунжутом або насінням льону. Випікався великий пиріг сорок хвилин, ці менші пироги по тридцять п'ять хвилин при температурі сто дев'яносто градусів. Пиріг великий я куштувати не буду, тому що це ми маємо пригостити декого. От. А ось такі пироги вийшли поменші. Вони майже такі ж самі, м'якенькі, друзі. Потрібно, щоб вони трішечки постояли. Я не змащувала їх ні маслом, нічим. Покажу вам ось так в розломі. Тут і капусточка, і м'яско, і грибочки. І дуже-дуже ароматні. М-м. Це дуже смачно. Таке тісто універсальне. Можна і солодку начинку додати, як я вже вам казала. Всім, друзі, бажаємо мирного неба над головою, Україні переможного миру. Бережіть себе і пока-пока.